Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами створимо гру, яка називається «Спіймай апельсини». Так, як бачите, в мене апельсини падають, і ми їх маємо зловити в ось таку корзину. Так? Значить, причому, що в нас є змінна, яка рахує, скільки ми апельсин, скажімо, спіймали, і ми про це отримуємо повідомлення в кінці. Так, значить, ось таку цікаву гру ми попробуємо сьогодні створити. Значить, незалежно від того, скажімо, чи це апельсин, чи це яблуко, чи це будь-який інший фрукт, тобто ви можете собі створити абсолютно будь-який спрайт. Як бачите, я спіймав 30 апельсин. Так, якщо ви спіймали більше, обов'язково напишіть про це в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. А ми давайте будемо розпочинати. Для початку створимо новий проєкт. Так, значить, і приберемо наш спрайт нашого котика. Значить, тепер завантажимо спрайти, які потрібно. Значить, знову ж таки нагадую, що всі спрайти будуть доступні вам посилання в описі, так або в коментарях. Завантажимо спрайт, який нам потрібно. Я апельсин і корзина. Так, бачимо, ось вони тут є. Розмістимо їх, відповідно. Так, і давайте їх трошки зменшимо. Переходимо в образи, виділяємо всю корзину і зменшуємо їх до потрібного розміру. Ну, нехай десь буде ось таким чином. Розмістимо по центру. Відповідно, апельсин також. Бачимо вибраний векторний режим, нам потрібний растровий. Виділяємо і зменшуємо наш з вами апельсин. Так, ось таким чином. Добре. Так, повертаємося в код. Це ми зробили з вами. Гаразд. Дуже добре. Тепер давайте виберемо фон, підходящий фон. Беремо обирати тло. І беремо фон, який називається Forest, так, тобто ліс. Ось таким чином. Добре, тепер давайте почнемо писати скрипт для нашого спрайту корзина і для нашого спрайту апельсин. Спочатку для корзини. Адже що нам потрібно для корзини? Найперше, нам потрібно зробити переміщення нашої корзини, тобто щоб вона рухалася праворуч, ліворуч. Ось таким чином. Давайте це реалізуємо. Переходимо в події, коли натиснуто зелений прапор, оскільки дана команда розпочинає будь-який скрипт, так? Збільшимо, щоб вам було видно. І розмістимо нашу корзину завжди, щоб була плюс-мінус по центрі. Значить, для цього нам потрібно перемістити, команда перемістити в X та Y, так, яка знаходиться в блоці рух. Значить, X у нас буде дорівнювати 0, а Y нехай буде дорівнювати, ну, скільки, мінус 132, нехай так, умовно кажучи, подивимося, що у нас там вийде. Так, трошки забагато, замало вірніше. Так, давайте 150, так, 150, щоб воно було рівно. Мінус 150. Є. Ну, ось таким чином. Чудово. Значить, наша корзина Плюс-мінус по центру, так, значить, тепер потрібно запрограмувати так, щоб вона рухалася. Рухатися вона має постійно, так, тому вибираємо команду з керування завжди. Так, і тепер поставимо дві умови. Так, дві умови. Знову ж таки, керування, якщо то двічі, так, двічі. Отже, якщо клавіша стрілка вправо буде натиснута, вона повинна рухатися праворуч, відповідно вліво, ліворуч, так? Значить, беремо команду, яка знаходиться в блоці датчиків, вона називається клавішу натиснуто, так, пропуск. Беремо стрілка праворуч, так, і змінюємо координату X. Так, змінюємо координату X на 20. Так, на 20. Тепер аналогічним чином продублюємо, дублювати візьмемо сюди, так, і сюди, ось таким чином так само. Так, зупинимо, щоб не натискати спочатку, тепер ліворуч. І вже буде що не 20, а буде мінус 20. Так, буде мінус 20. Так, чудово. Давайте перевіримо, чи наша корзина рухається. Стрілочка вправо, ліво, так, як бачите, корзина рухається. Чудово. Так, дуже добре. Це ми з вами реалізували. Тепер переходимо до нашого фрукта, до нашого апельсина, так, почнемо його програмувати. Значить, що нам потрібно зробити? Значить, спочатку потрібно розмістити також апельсин, щоб він падав в нашу корзину, так, а ми мали його зловити, спіймати, так, пробували його спіймати. Значить, і потрібно зробити так, щоб що апельсинів було багато, так, тобто, щоб вони появлялися з різних місць. Тобто, давайте ми це реалізуємо за допомогою клонування, так, тобто створимо клон самого себе з апельсинів, так, декілька апельсинів. Гаразд, значить, давайте спочатку реалізуємо його падання, так, тобто, щоб він падав вниз, значить, і відповідно випадковим чином, щоб він появлявся, скажімо, десь ось тут, ось тут, ось тут, так, тобто на будь-якій частині нашої з вами цієї сцени. Гаразд, давайте це реалізовувати. Знову ж таки, переходимо в події, коли натиснуто зелений прапор. Трохи збільшимо, щоб вам було видно. Так, ось супер. Так, і тепер дивіться. Значить, ще ми забули з вами, скажімо, що створити змінну, яка буде рахувати, так, яка буде підбивати, скільки там тих апельсинів маємо, скільки ми їх зловили. Так? Значить, давайте створимо змінну для всіх спрайтів, називаємо її кількість. Так, називаємо її кількість. Можете назвати кількість, рахунок абсолютно не має ніякого значення. І тепер давайте ми відразу ж оцю змінну, ту, що ми створили, так, тобто кількість, надамо їй значення 0. Так, надамо їй значення 0. Добре. Значить, і тепер дивіться, що маємо їй зробити. Значить, спочатку наш апельсин має показатися, потім він має якби сховатися. Значить, беремо вигляд, Показати і сховати. Зараз продемонструю, скажімо, де вони мають бути розміщені. Так? І тепер реалізуємо розміщення і клонування наших з вами апельсинів. Значить, як ми будемо це робити? Гаразд, значить, дивіться, беремо керування, беремо команду повторити 10 разів, змінюємо нехай на 30. Так, можна змінити цифру. Далі беремо команду перемістити XY. Шукаємо перемістити XY, десь вона ось тут є, вона в мене, так. Значить, і будемо задавати випадкові значення. Будемо задавати випадкові значення, тобто координати. Координата X нехай буде від мінус 210 до 210. Координата Y нехай буде, так, зупинимо поки що, так як бачите, поки що нічого не відбулося, так хаотично це все було. Давайте дамо їй 145, так, дивіться, запустимо, як бачите, от на різних точках вони починають якби хаотично стрибати, але ще нічого не відбувається. Гаразд. Добре, значить, після того, як вони починають, скажімо, появлятися десь отут, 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 так, ми повинні створити клон. Повинні створити клон, значить, і для того, щоб цей клон потім падав, так, зникав, тобто, скажімо, не одночасно, треба дати якийсь часовий інтервал, тобто затримку в часі, так, щоб це було якось плюс-мінус по черзі. Дивіться, як ми це реалізуємо, так? Значить, беремо команду, яка називається «Створити клон». Так, з мене, створити клон з мене в блоці керування, кладемо її сюди. Так, і тепер дивіться, тут у нас є команда чекати, так, одну секунду, але ми поставимо знову ж таки випадкове значення. Задамо інтервал часу від 0,1 секунди, так, значить, до нехай 1,5 секунди. Думаю, цього буде достатньо, знову ж таки, в разі чого можемо змінити, так? Добре, тут ми показуємо наш спрайт, так, значить, а в кінці ми його ховаємо. В кінці ми його ховаємо. Значить, і, скажімо, коли це все відбудеться, ми собі придумаємо повідомлення, так, оповістити повідомлення. Скажемо, що нехай це буде гра завершена. Так, гра завершена. Гаразд, супер. Так, тепер попрацюємо з нашими клонами. Так, тепер, коли ми попрацюємо з нашими клонами. Візьмемо команду, коли я починаю клон, так, що будемо робити? Тобто тепер нам треба реалізувати механізм, щоб наші оці клони падали в нашу корзину. Так, в нашу корзину, і щоб якщо корзина доторкається, тобто, що якщо наш апельсин доторкається до корзини, щоб ми зловили цей апельсин, потрібно збільшити кількість на одиницю. Так, потрібно збільшити кількість на одиницю. Гаразд.
Як ми це будемо робити? Так, значить, скажімо, це у нас буде циклічно завжди, так, тобто наші клони будуть падати. Значить, для того, щоб падали клон вниз, треба змінити координату Y. Координату Y нашого з вами спрайту, беремо координату Y, змінити Y на, так, значить, десь воно в мене тут є, не бачу. Так, змінити Y. Тільки що, лише не на додатнє значення, коли ми рухаємося вниз, так, бачите, у нас має бути від'ємне значення. Тобто на мінус, нехай давайте 10. Мінус 10. Так, добре. Значить, тепер задамо умову. Тепер задамо умову. Беремо керування, якщо блок називається якщо то. Значить, якщо торкається, ось, вказівник, лише не вказівник, а нашого спрайту корзина. Тобто, якщо апельсин торкається нашої корзини, тобто він, виходить, що? Значить, ми його спіймали, так? Тобто, скажімо, що маємо зробити? Змінити нашу змінну кількість на одиничку. Так? Значить, і що? Вилучити цей клон. І вилучити цей клон. Тобто ми його, той апельсин, спіймали, появляється другий, падає другий, третій і так далі. Так, відповідно, скільки ми зловимо, так вони будуть появлятися по черзі падати. Добре, значить, беремо керування, так, і тут є вилучити оцей клон. Так, вилучити цей клон. Дуже добре. Значить, і тепер дивіться. Пропишемо ще одну умову, щоб наші з вами апельсини падали коректно, так, і працювали коректно. Значить, дивіться, що будемо робити. Значить, якщо то ще одна команда, значить, значення наше y буде менше. Так, значить, значення наше y, ось наше значення y. Так, значення x, значення y. Є значення y, так, значить, воно повинно бути менше. Так, якщо наше значення y буде менше мінус 110, так, мінус 110, то тоді також ми повинні вилучити цей клон. Давайте продемонструємо, чи в нас все працює. Так, ми ловимо наші апельсини. Є, чудово. Так. Ось таким чином. Є, 30 разів, так, 30 разів. Дуже добре. Гаразд. Гаразд. Тепер дивіться, нам треба оповістити якесь повідомлення, так, значить, тобто, скажімо, привітати нашого користувача, скільки він там зловив тих яблук, верніше, не яблук, перепрошую, скільки він там спіймав апельсин. Так, скільки він там спіймав апельсин. Значить, що ми з вами зробимо? Що ми з вами зробимо? Значить, коли ми створили повідомлення отут, що гра завершена, так, значить, тепер де спрайт корзина ми візьмемо події, так, коли я отримую гра завершена, так, ми будемо щось говорити.
Так, але давайте говорити, візьмемо певний часовий інтервал, тобто поставимо тут давайте 5 секунд, так, не 54, а 5 секунд. Що будемо говорити, так? Значить, скажімо, візьмемо тут оператори ось такі з'єднати, раз з'єднати і ще раз з'єднати. Так, тут ми напишемо ви набрали. Вірніше, не набрали, давайте так, ви спіймали. Так, ви спіймали. Тепер кладемо, скільки ми спіймали, тобто нашу змінну кількість. Так, тепер пишемо тут апельсин. Так, давайте протестуємо нашу гру, що в нас вийшло. Так, от ловимо, ловимо. Є, рахуємо. Так, так, так. Ось таким чином. Так, як бачимо, є. Так, ви спіймали скільки там? 29 апельсинів. Так, ви спіймали 29 апельсинів. Добре, тепер треба трошки зробити відступ. Значить, ви спіймали відступ, і тут, де апельсин, також поставимо пробіл відступ. Так, давайте подивимося ще раз. Так, так. Ловимо, ловимо, ловимо ми з вами. І зараз подивимося, скільки ми там нас спіймали. Так, ми спіймали 29 апельсин. Гаразд, чудово. Значить, причому, що у нас кількість впала 30, так, впала 30. Дуже добре. Так, в принципі, оцю кількість ми можемо її що приховати, можемо її лишити, абсолютно не буде мати ніякого значення. Добре, наша гра готова. Так, фактично вже є завершена. Сподіваюся, що у вас все вийшло так, як в мене. Побачимось!